Аг, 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 маленький. А що то ти гамаєш? А дай бабі, а дай вкусити, дай вкусити, дай вкусити. Я сі смію, ні, дитинчу, та їж, та їж, я сі смію, я дивлюся вже, ти сі ділиш. Чекай, я щось для тебе маю, чекай, барбарески десь були. А чого малому барбарески не даєш? Чого не можеш? Ну, та що ти таке? Вигадуєш, то дай малому цукерка якогось, то воно хоче. 1,5 року то є вже той, то вже можна і вогірка квашеного дати посмоктати, і вже і солодкі чоколядки, вже все можна їсти. О, та вже наш Степанчик вже ще так на празднику бавив 1,5 року. Все їв, тільки горілку не пив. <laughs> Ковбасу все. Ти би вже на ноцник садила. Я вижу вже. Малий в тому памперсі. Стягуй то скоро, щоб навіть ніхто не видів, не позорся. Що сади на ноцник, то вже є вік. Ще до школи, може, піде в памперсі. Та де ти, що тут не пасує? То ти ті криви не кривиш. Ні, не плач, бо цигани вкрадуть. А як же не можна? Я що ти на мене налетіла, та я що такого повіла? Та ми все так повідали, цигани вкрадуть, і трошки діти такі щемніші були. Перша не що воно сі криво, воно б вже плакало. Робило би ти його. Ах, але то тепер все сиромудре. Люди милі.